Українцям слід приготуватися до найгіршого. Щось сталося з кліматом, і тепер нашу країну атакують торнадо та смерчі. Паралельно випадає сніг, а подекуди починаються потопи. Похолодання може посилитися уже найближчими днями, спричинивши ряд небачених нами раніше речей. В яких областях буде найнебезпечніше та як вберегтися від біди, розкажемо у цьому відео. Усім вітання, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. В Україні різко з'явився ряд торнадо та смерчів, які вже найближчим часом тільки можуть стати ще небезпечнішими.
Торнадо. Хвіст. Хвіст образовується. Я перший раз таке в житті бачу.
Зокрема, напередодні торнадо спостерігали на Київщині у Броварському районі. Очевидці зафіксували природні явище на відео, де видно, як вихор здіймає пил і уламки на значну висоту.
Торнадо! Торнадо! Настоящий!
На відео видно, як стихія намагається наблизитися до водія, і він вирулює, аби виїхати подалі, та закликає бурю оминути його, та в останню мить просковзує повз.
Та ти шо? Торнадо!
Окрім того, несамовитий смерч помітили і в Дніпропетровській області. Через те, що такого у цьому краї ніколи не було, явище привернуло неабияку увагу місцевих мешканців. Усіх дивує, що це знаменує і чому таке з'являється прямо зараз. Фахівці застерігають, що через зміну клімату подібні стихійні явища стають частішими та небезпечнішими. Вони можуть нести загрозу не лише для майна, а й для життя людей. Еколог Олександр Соколенко сказав із цього приводу наступне, цитую його. Через кліматичні зміни, що відбуваються в Україні, таких торнадо та смерчів може стати більше. Думаю, вони можуть стати активнішими та небезпечнішими. Щодо торнадо на Київщині, то може бути лише початок. Потужним можна назвати торнадо, що пройшов Флоридою, знищивши місто за 15 секунд. Київське торнадо поки що не таке явище, хоча зовнішній вигляд вихору автора відео явно збентежив, пояснив експерт. Також він додав, що торнадо та смерчі фіксувалися в Україні і раніше, проте частіше їх спостерігали саме на півдні країни, де є вплив моря та вища сонячна активність. Наприклад, при спекотній погоді на півдні із температурою 40 плюс градусів і раптовому вторгненні арктичного повітря часто формуються торнадо, які можуть виникати над морем або поблизу берега. В Одеській області вихори можна помітити в червні прямо над морем за умови вторгнення холодного арктичного повітря. На межі зустрічі розпеченої сонцем та холодної повітряних мас можуть утворюватися такі природні явища, зазначив Олександр Соколенко. Олександр Соколенко підкреслив, що поява торнадо на Київщині саме зараз є нетиповою, оскільки період їхнього утворення в Україні – це літо, час найбільшої сонячної активності. Торнадо в Україні можуть утворюватися з червня по серпень, всередині літа, коли найвища сонячна активність. Фіксація такого явища зараз, на мою думку, може бути ознакою кліматичних змін, зокрема аномальної погоди в квітні. Ми бачимо нетипову контрастність, якої не повинно бути в природі. І це може бути наслідком техногенного впливу людини на природу, розбалансування у природі, підсумував експерт.
Ну а тим часом весна продовжує шокувати українців, адже несподівані опади відбуваються. Так, у декількох областях несподівано випав сніг. Як повідомляють очевидці у соціальних мережах, сніг наприкінці квітня випав у Харкові та Сумах. Місцеві зафіксували аномальні опади на відео. Зокрема, харків'яни повідомляють про те, що в місті йде сніг. Його фіксують у Шевченківському районі, зокрема біля Держпрому. Також сніг фіксують у Сумах. Очевидці публікують кадри, що підтверджують це. Між тим, мер Лозової на Харківщині Сергій Зеленський напередодні також розповів про морози в місті та показав стан своїх рослин. Щодо заморозків, у районі нашої громади десь до -4, а місто -2, -3. Хоч я не думаю, що тут будуть якісь катаклізми, по поверхні ґрунту заморозок більший, там до -6 був. Поверхня, як я казав, досягала 4 морозу, повідомив Зеленський. Він показав приморожені деревоподібні півоні у своєму дворі, зазначивши, що основне листя в нормальному стані, а також тюльпани, на стані яких катаклізм в цілому не позначився. Тюльпани, зрозуміло, до -5 витримують разово, зазначив мер Лозової. Негода торкнулася і Полтавщини. Так, напередодні на лінію 101 надійшло повідомлення про падіння дерева по вулиці Мрія в місті Кременчук. Про це повідомили в Кременчуцькому районному управлінні ДСНС. Підрозділ ДСНС, який прибув на місце, встановив, що дерево впало на припаркований автомобіль та перегородило проїжджу частину дороги. Рятувальники за допомогою бензопили розпиляли дерево та прибрали його із автомобіля і проїжджої частини дороги. Варто зазначити, що негода нерідко призводить до проблем із електропостачанням. Так, раніше погодні умови спричинили аварійні знеструмлення в Полтавській області. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Володимир Когут. За його словами, через сніг і вітер відключення сталося в 12 населених пунктах Миргородської та Лохвицької громад. Без світла залишилося 1505 побутових та 155 юридичних абонентів. Фахівці вже працюють над відновленням електропостачання, повідомив тоді Когут. До слова, в селі Козаківка, що на Болехівщині Івано-Франківської області, негода також повалила дерево. Але цікаво, що під ним виявився справжні історичні скарби. Йдеться про архіви УПА. Паперові згортки, які знайшли у лісі, одразу передали фахівцям. Науковці та історики вже детально вивчають знахідку. Ну а директор комунального підприємства «Пам'ять», голова громадської організації «Меморіал» Василь Тимкін каже, що цінні документи УПА потребують реставрації, але, на щастя, вони виявилися у досить доброму стані. Левова частка архівів датована 1948-1949 роками. Як правило, ховали такі документи у бідонах у землі за межами криївки. Навіть якщо криївка могла бути виявлена, архів мав бути збереженим. Бідон, в якому зберігалися ці документи, повністю знищений, але документи збереглися у задовільному стані і читабельні, каже Василь Тимкін.
Фахівці вже визначили цей архів. Він належав головному осередку ОУН на Прикарпатті. Це матеріали про боротьбу українських націоналістів. І цікаво, що серед документів є листівки та брошури із підпілля до радянських окупантів російською мовою. Серед знайденого брошура представника ОУН Михайла Дяченка, псевдо Марко Боєслав. Він тривалий час був редактором підпільного журналу УПА «Чорний ліс». Цікаво, що видання було кольоровим. Історики припускають, що частина такого журналу повстанців переправляли за кордон, щоб інформувати інші народи про визвольну боротьбу українців. Нагадаємо вам, що напередодні негода вирувала і на окупованих Луганщині та Донеччині. У багатьох населених пунктах пройшли потужні зливи, град та грози. Згодом на території областей нависло похмуре небо. Густі темні хмари щільно затягли все довкола, не допускаючи сонячне світло. Видимість на вулицях суттєво знизилася, у містах і селах ішов рясний дощ. У Донецьку ситуація особливо тривожна. Блискавка влучила в багатоповерхівку. Очевидці показали фото, як після удару із даху будинку почав здійматися дим. Окрім того, у різних населених пунктах Луганщини зафіксували рясний град. Також варто зазначити, що Україну найближчими днями атакує нова магнітна буря. Про це повідомляє Метеоейджент. Нагадаємо, що попередня магнітна буря досягла свого максимуму – майже 8 балів. Декілька діб буря трималася на рівні 6 балів, після чого раптово обвалилася до 3. Далі потужність геомагнітного шторму знову зросла, сягнувши майже 5 балів. Після цього сила бурі знову піде на спад, однак розслабитися зарано. Адже після цього Україну атакує ще одна буря. Її пік очікується вже незабаром на рівні майже 6 балів. Нагадаємо, що магнітна буря – це збурення геомагнітного поля, яке може тривати від декількох годин до декількох діб. Вони спричиняються збуренними потоками сонячного вітру, які надходять у магнітосферу Землі та взаємодіють із нею. Ці геомагнітні бурі можуть впливати на техніку, навіть людський організм. Вони можуть спричинити порушення або поломки в апаратурі космічних апаратів, вивести з ладу електронну техніку на Землі. Що стосується впливу магнітних бурь на людський організм, то однозначно відповіді на це питання немає. Однак багато хто зазначає, що під час геомагнітного шторму в них погіршується самопочуття. Щоб звести мінімум негативних вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за декілька днів до неї. Обмежте споживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Їжте більше сезонних фруктів, риби, горіхів. Відмовтеся від кави, шкідливих напоїв, замініть трав'яним чаєм. Частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки. Регулярно провітрюйте власну кімнату. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.